Проблема офтальмології є кератоконус. Що це таке, простими словами? Кератоконус – це витончення рогівки спадкове, незапальне захворювання дистрофічної рогівки, яке з'являється в підлітковому віці і потім прогресує десь до тридцяти п'яти сорока років. Рогівка поступово витончується, як наслідок може бути перфорація рогівки і потрібна вже буде пересадка рогівки. Взагалі лікування кератоконусу – це дуже складний поетапний шлях. На першому етапі пацієнту проводиться, якщо він потрібен, крос-лінкінг рогівкового колагену. На другому етапі ми після того, як укріпили рогівку, проводимо наступні дії. Ми підбираємо або склеральні лінзи, або імплантуємо рогівкові інфрастромальні сегменти пацієнту. Іноді е, після укріплення рогівки навіть пацієнту достатньо звичайних м'яких контактних лінз. Ми маємо класичний випадок кератоконусу. У пацієнта було діагностовано кератоконус у віці вісімнадцять років, він класично десь так і з'являється. За два роки бачимо негативну динаміку, показники кератотопографії у нас дали негативні зміни. Також ми бачимо, що рогівка витончується, і тому пацієнту запропонована саме процедура укріплення рогівки. Ну, тут якраз ми і провели процедуру по сучасній методиці. За допомогою ексимерного лазеру ми видалили епітелій, що е, тривало двадцять п'ять секунд. Після цього ми почали нашу рогівку насичувати спеціальним розчином. Як спливе півгодини, ми почнемо продовжити ту ж саму процедуру тільки під ультрафіолетовою лампою. Потім через півгодини пацієнту накладається спеціальна контактна лінза, і пацієнт не втрачає працездатності, він може абсолютно, ну, робити будь-які вправи.